Вітаю, дорослі та маленькі дніпряни! Малята, а чи ви знаєте, хто такі дніпряни? Дніпрянами називають мешканців міста Дніпра. Дітки, а яке у вас найулюбленіше свято? Звісно, день народження. Адже так приємно приймати вітання, подарунки. Друзі, а ви знаєте, що у нашого рідного міста Дніпра скоро день народження? І я, рюкзачок-мандрівничок, підготував подарунок нашому рідному місту та його мешканцям. Продовжуємо мандрувати Україною. І сьогодні запрошую вас до подорожі природніми перлинами рідного міста Дніпра. Сьогодні Дніпро – це простір, де природа і комфорт йдуть поруч. Тут дбають про чистоту і збереження довкілля, а також створюють сучасні умови для відпочинку. Діти, а які найулюбленіші місця відпочинку у вашої родини? Одне з найулюбленіших місць відпочинку сучасних дніпрян – парк «Зелений гай». Це ніби великий зелений дім, де живуть дерева, квіти, пташки, навіть білочки. Коли заходиш у парк, здається, що потрапив у справжню лісову казку. Стежки ведуть в різні сторони між високими деревами. У кронах дерев чути пісні пташок. Білочки стрибають по гілках, наче маленькі акробати. А головна алея парку завжди дивує нас своїми гірляндами, повітряними зміями, різнокольоровими чобітками, парасольками. У парку є майданчики для дітей. Можна бігати, кататися з гірок, вправлятися у скелелазіння, стрибках на батуті, ігрових спортивних тренажерах. Для кожної дитини тут є місце для розваги та активного відпочинку, навіть ігрова кімната.
Зелений гай називається екологічним, бо тут дбають про природу, висаджують нові дерева й квіти, стежать, щоб було чисто, створюють умови, щоб пташки й тваринки жили поруч з людьми. Це місто вчить нас берегти природу, любити своє рідне місто, радіти співу пташки, запаху квітів. Коли діти й дорослі приходять сюди, вони залишають в серці тепло і гарний настрій. Діти, як ви думаєте, а чому парк називається зелений? Які звуки можна почути у парку? Що треба робити, щоб у парку завжди було гарно і чисто? Свої відповіді можна намалювати або розповісти своїм батькам, вихователям. Уявіть собі, малята, що ви йдете до берега Дніпра, а по дорозі зустрічаєте прибережний сквер, найсучасніше місце для сімейного відпочинку. Тут росте багато дерев, є зелені галявини для ігор, дитячі майданчики, де чути сміх малят, а ще є стежки для прогулянок і катання на велосипедах та самокатах. Але найчарівніше в цьому парку – фонтани. Вони грають своїми водними струменями, то здіймаючись високо вгору, то тихесенько опускаючись вниз. Вода блищить на сонці, ніби срібні ниточки, а коли вітер дме, краплинки розлітаються і веселять малят. І здається, що сам парк шепоче: радійте, відпочивайте, бережіть красу довкола. Для малюків встановлено мотузкові сходи і невеликий водний атракціон з величезними лійками у вигляді квітів, з яких лється вода, яка дарує малечі прохолоду і насолоду у спекотні дні. А головною родзинкою скверу є лазерне світло-аудіовізуальне шоу. Мандруємо далі нашою славною набережною, найдовшою в Європі, і потрапляємо ще до однієї дивовижної природньої перлини – яхт-клуб «Січ».
Відкриваючи браму парку, ми ніби переносимось у чарівну казку, де природа поєднується з козацьким духом. Діти, подивіться, які гарні краєвиди! Казкові джерельця утворив Дніпро своїми водами. Тут вільно себе почувають лебеді, качки, гуси, павичі з павенятами, півні з курочками. Створено справжнє царство птахів. Неймовірна краса. На згадку про нашу подорож ми покладемо в рюкзачок листочки дерев із зеленого гаю, чарівні крапельки з фонтанів прибережного скверу, пташине пір'ячко з яхт-клубу «Січ» і наші щирі вітання Дніпру з Днем міста!